Чи бувала у вас така ситуація, що до вас приїхали друзі з інших міст, ви з ними гарно провели час, хочете їх проводжати і вручити якийсь символ Рівного, і думаєте, о, сендвіч з Аміго? Ні.
Ти вручала комусь сендвіч самі?
Було таке. Квиток з зоопарку, ну, до речі, зоопарк відомий, ні. І постає питання, що ж робити, куди звернутися? А так хочеться своїм друзям вручити сувеніри з міста Рівного. А в нас є гості. Це Олексій і Олександра Огонь, які нарешті створили, можна сказати, міні-революцію в сувенірах міста Рівного. І вони розробили, ідея Олексія саме Огня, розробили дизайн сувенірів міста Рівного. Це листівки, ми потім детальніше покажемо різний вид, та футболки.
Угу.
І ви можете зараз подивитися, і вже нас саме Олексій і Олександр прийшли в них і презентують ці сувеніри нашого рідного міста. Привіт вам!
Привіт вам! Доброго вечора. Дякуємо, що прийшли до нас. Причому, як ви замітили, друзі, ну просто завалили нас з різними. Неможливо відвести очей. Так от стоїш і роздивлюєшся. І дійсно пізнаєш Рівне, але впізнаєш його трішечки з такої, знаєте.
Якось дивно, да? Шар і одне місто на земній кулі.
Да-да-да.
Так воно і є.
Угу. Добре, тоді давайте от більш детальніше. Звідки з'явилася ідея і от чому саме от так?
Я корінний рівнянин, і якби вже дуже давно мені хотілося якимсь чином підсилити, збільшити впізнаваємість нашого міста серед інших. В цій роботі якби початок був ідея давнішня, але 2 роки назад я почав робити от таку штучку. Я шукав свій стиль для того, щоб не було ні на кого якби і схоже.
Угу.
Цей шар був першим. Спробую, вдала, багато якби друзям, рідним сподобалося, і я вирішив далі малювати. Це не була якби даже сувенірка, це не було якби чітко зразу же, що це буде продаватися. Це я робив для себе. А потім, якби вже з часом, до речі, той самий Фейсбук, ці самі футболки, не планувалося взагалі нічого. Я просто картинку, цю, що ви бачите, виставив у себе на сторінці, а люди кажуть, а чому це не футболка?
Перенесли.
І так воно і пішло.
А от чому саме місто Рівне? Чому не там я люблю Лондон, люблю Париж, там той самий Львів?
Чекайте, це моє місто, я його дуже люблю.
<laughs> От чим визначається місто Рівне? Можете сказати?
Я тут народився. Це моя земля, в якій я буду жити. Мої діти тут народилися, і мені хочеться для того більше розказати іншим людям про місто Рівне.
Просто Іра веде до того, мабуть, що от в Рівному якби немає як таких визначних місць, куди можна от привезти і от.
Так. Ну чому немає? Чому немає?
Є?
Є всі місця, кожне місто, <laughs> кожен куточок, кожна дверка, кожне віконце – це цінність нашого міста. Такого немає більше ніде. Та сама панелька, ну ви однакової не знайдете.
Угу.
Але це ну, не цінність. Я рахую, що потрібно показувати, ми знаємо, але не знають ті, хто якби або не хоче, або якимсь чином там показувати тим людям, які цікавляться, які хочуть бачити більше. Ми можемо що показати. Навіть якщо ми не можемо щось показати, можемо придумати дуже гарно і показати.
Угу.
Оце правильний підхід до сам.
Добре, тоді хотів я в Олександра запитати, мені здається, що більш її ідея вже усучаснити до Фейсбуку чи ні?
До соціальних мереж, та це все поширювати. І насправді в тих листівочках вони дуже різноманітні. І от саме там можна знайти різні визначні місця, які ми вважаємо, що от
Я покажу одну.
Угу.
саме в нашому місті от вони от такі от крутезні, і їх можна відвідати.
Може, видно?
Це от Рівненська область. І те, що ми думаємо, що варто кожному туристу відвідати в Рівненській області.
Ще.
Кожна з тих картиночок, а вона має кожна з тих картиночок — це є якесь визначне місце, яке ми вважаємо, що треба обов'язково відвідати в нашій області, побувавши тут.
Ну і як? І от вже з часом з'явився попит на.
Звичайно, ми от поки що розробили таку першу партію листівочок і зараз...
Да ми скільки? Місяць, як і не більше. Так.
Так, десь не більше місяця, зараз приглядаємося до відгуків різних, кому яка подобається, що більше подобається от саме людям, якісь, можливо, визначні місця, можливо, вулиці.
Угу.
Дуже багато людей шукають там десь свій будинок.
Да, до речі, да, мені якби гарно сказали, о, це тут я народився.
Дуже, дуже тішаться, коли знаходять.
Де? В перинатальному будинку.
Головне, щоб вони так думали.
Все. <laughs> Тому...
Більше нічого, мабуть, не треба. Ну, от, тобто людина прийшла і побачила і є.
От я бачу, у вас є листівка Рівненщина туристична, так?
Так.
І насправді я вже показувала на камеру, я розумію, тут вкладені основні місця Рівненщини, які для вас, ну, ви визначаєте більш для всіх нас.
Не для нас, для нас всіх, і це було якби чітке замовлення нашої рівненської адміністрації. Вони презентували Рівненщину в Києві. Тобто на основі всіх цих моїх малюнків, а основна була тунель кохання, це велика така задній фон, бо це, напевно, на сьогоднішній день найцінніша і така, ну, ярка зірочка туристична.
Ну, я вже, ну, тут вона є.
Тому це на основі замовлення. Тут не всі, бо там далі і, якби, і мацик наш, і просто сюди вони в картинку не влізли.
Угу. А ну от прості рівняни теж можуть сказати, от, а чого вони не малювали, наприклад, цей будинок?
Чому є панельки з північного нема, наприклад?
Да, ну, вони можуть пропонувати свої будинки, <laughs> чи не будинки, чи свої ідеї, щоб їх втілити.
Да-да, до речі, ну дивіться, якби, чому почалось з маленького, бо хочу велику річ зробити. У мене в планах зробити саме місто в такому стилі, в такому, як ви бачите.
Угу.
Ну, якби я знайшов, мені воно подобається, воно мені піддається, я його роблю. Все місто З кожним хатинкою, з кожною дорогою, але дуже великого масштабу.
Але в такому от
Я б так зараз дивлюся, і
Великоградні плани.
стилі.
Але для цього потрібно дуже багато часу.
для мене було б класно мати в навігаторі таку карту.
О, до речі, але це вже чисто технічно, да.
Серйозно, коли їдеш, ну тут уже, от бачите,
Це вже на
Да.
на майбутнє, да.
майбутнє, тому що зараз такі беруться основні вулиці, де є якась така от цінність. До прикладу, є окрема вуличка, де є органна зала, є окрема вуличка, така детальніша
О, то там лежить от листівочка перед вами. Ось.
Оце так, так.
вуличка,
О.
Да, так.
так, окрема вуличка, де є ляльковий театр.
От, я покажу, візьміть.
От, і, в принципі, з цього починаємо, а хочемо охопити абсолютно все наше місто.
Але зверніть увагу, цінність цих картинок, я роблю це з висоти пташиного польоту. Тобто, зрозуміло, що я не літаю, можливо, літаю, але ніхто цього не бачить.
Ви як Карлсон.
<laughs> Да-да, може, в мене є якісь крила, я піднімаюся, я дивлюсь, тому що, ну, з того ракурсу практично місто мало хто бачить.
Чого десь там у фантазіях і в своїй творчості.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день якісь можна, але от не видно.
Де такі є?
Мені дуже цінно от бачити його з пташиного польоту, щоб все. Крім того, що є, я якби спланував і парк наш, і Лебединку, і краєзнавчий музей, тобто такі цінності. Хоча можу і залетіти на юбилейний, але ну, чомусь я туди ще не залетів, да.
Окремо зробити листівку ювілейну. Таке собі місто Рівне на долоні.
Ну, поки що у нас є список, так.
Ви знаєте, вже собі почала дивитися, чи є мета будинок.
Є. В майбутньому. І
Ще одну дуже класну штучку, от ви дивитесь, покажіть, будь ласка.
От так.
Ні-ні, листівочка отут на столі з кругом, оце.
Круг.
є.
Оця, наступна.
Да. Я вам раджу, чому, ну, не реагують люди, але це загадка, це з такого цікава річ. Я її спеціально не підписував. По колу це всі наші приміщення рівненські. І я вам скажу, ще не одна людина, з ким я не
Повністю.
Всіх, хто не знає,
вгадала повністю всі зразу.
Навіть я. <laughs> Навіть я повністю не всі вгадала, так.
І дуже цінна річ, що після цього, як дізнаються, ідуть, дивляться, шукають ці місця і чітко
починають.
Помічаю ці будівлі, тому що от зобразили там, да, зображена будівля, яку я ніколи не помічала до того, доки вона не була зображена.
підтверджується. Так.
Коли вона зображена, я на неї тепер постійно дивлюся і думаю, блін, насправді вона дуже крута. Але попри ту рекламу, шалену кількість, яка в нас є, і попри там того, що ми трошки низькі, а будівлі, ну, і ми дуже...
Ну, дуже.
Попри плин часу, немає часу підняти, коли голову доверху і подивитися, блін, все-таки дуже класна будівля в нас.
Угу. Так зверху все видно.
Ну і це основна цінність для того, щоб люди звертали увагу на те, що їх оточує. А в нас всі кажуть, що немає нічого.
На наше рідне місто.
Ні.
Ну, бо це найпростіше сказати так.
Ви підніміть, да, ви підніміть
Угу.
Простіше так сказати.
очі, подивіться дуже уважніше, дуже багато гарних місць. Їх потрібно далі продовжувати, показувати і піднімати саме місто.
Так чого в нас всі жаліються на погані дороги? Бо всі отак от ходять, розумієте?
О, всі, да, всі вниз
<laughs> І
І всі,
дивляться.
ніхто не дивиться.
<laughs> да, ніхто
Да.
Якщо запрезентувати ці місця, отак от, в принципі, як ми пробуємо їх запрезентувати, то от вони і по-інакшому будуть дивитися для всіх рівнян і туристів і гостей.
доверху не дивиться.
Це яскраві презентації нашого міста.
Добре.
Ну, насправді цікаво дивитися і навіть зі своїм друзям лишати, вони собі в дорозі їдуть і дивляться, де вони були.
До речі, місяць всього, але я вже знаю, в Білорусі вже є, якби в Америці десь вже є ці листівки.
Так.
Нічого собі.
Я в Польщу відсилала.
Прям мене зачарувало. Це все.
У мене тут таке питання з'явилось.
Добре. На, ладно, випередила мене.
Ну, добре, давай.
Давайте.
Ти, ну, добре. <laughs> Ну, от дизайнер і архітектор разом створюєте листівки. Наскільки часто бувають у вас, може, якісь конфлікти, або ви сидите так, і ми не зробимо цю листівку, я думаю, це має бути так, це з точки, це гарно намалювати, але з точки зору архітектури це неправильно.
Тим більше конфлікти, як, ну.
Буває таке у вас?
І плюс тато з дочкою. Як оце все?
Насправді, я думаю, що ми просто розділили гарно свої обов'язки, і кожен займається тою справою, яка йому ближче.
Угу.
Хтось творець і натхненник, і творить. Я, звичайно, допомагаю, звичайно, можу щось порадити, але основна ідея і основна творчість,
Основний рецензент, так.
Угу.
та, це вже від татка. А я...
А я якби малюю.
Та, ну, а я, в принципі, теж займаюся тим, що мені близьке, я більш молодіжною такою сферою, я більш от проштовхую в народ, соціальні мережі,
Фейсбук?
А не було такого, що щось татко намалював, а ти приходиш, не подобається мені це?
Фейсбук, зокрема. Було, звичайно, я кажу напряму, татко слухає.
Було, було, а як же ж нічого? Того ви не бачите.
А, тут його немає.
Немає.
Я зрозумів. Добре, тоді, от як ви, от знову ж таки, як Кіра сказала, як дизайнер і архітектор, що б ви змінили, мабуть, в Рівному чи які? Тому що ми знаємо, що ви вже долучалися якби до розфарбовування будівель. Так.
До розпису.
Що ще? Є щось в планах ще?
Боже, боже, скільки ще? Стільки сірого, стільки сірого, потрібно його максимально ярко, ну, яскраво <laughs> так само розмальовувати, показувати і під...
Все рівно. Угу. Є вже
Ну,
щось.
Це було б гарно, наші панельні райони розмалювати, і вони були б такого кольору, різні будівлі, з різними
Я знаю, ви
у нас уже...
малюнками.
дитячу лікарню розмальовували, так?
От багато вже лікарень розмальовувала, але якщо ззовні дивитися на будівлю, то це тільки була наша обласна дитяча лікарня.
Вже. Угу.
Так, то були розписи на стіні, я тим теж займаюся.
Ну, наскільки діткам приємно, ну, їм завжди страшно в лікарнях бувати, але якщо йдеш в лікарню і дивишся, такий милий малюночок, настільки їм приємніше.
Ну, проект наш називається громадський проект «Подаруй яскраве життя дітям». Ну, і, в принципі, в цій назві закладено все, що ми хочемо внести.
Тобто з цього проекту почалося це, от, що потрібно щось змінювати саме в будівлях.
Ні, ну у нас завжди, у нас
Якби.
Ні.
Чи.
татом завжди такий був от у нас настрій на наше місто, що треба щось міняти, треба рухатись вперед, треба змінювати. Татко зі своєї сторони, я теж зі своєї сторони. Тут ми в листівках та в сувенірки знайшли якусь спільну сторону, ну і, в принципі, працюємо над цим.
Кожен що вміє, те й робить, так.
Я вже собі насправді думала, що ми колись питала, що б ти вперше зробила, якби ти була мером міста. Ну, таке дуже загальне питання, але я перше, що сказала, мабуть, поміняла зовнішній вигляд і зробила би все яскраве і кольорове, те, що мені воно десь тут болить.
Цікаво. А як можна тоді добре? От є у вас вже плани якісь, я так розумію, що вже ви собі щось намітили, що ви на що будете далі виливати
Куди? Без планів.
Фарби.
Фарби, фарби.
фарби, <laughs> літрами фарби. Чи можна долучитися до цього? І якщо можна, то як? І що саме? Чи можна просто фарбу принести, чи можна там щось попецяти своє?
До наших громадських проєктів з розфарбуванням лікарень, звичайно, можна долучитися. Якщо ви вмієте малювати, можна долучитися як волонтер і прийти малювати свої малюнки. От з нами малюють і такі от дітки малесенькі, які навіть там лікуються в тих лікарнях. Звичайно, можна допомогти.
Ну, і
Щодо сувенірки, то це, мабуть, якимись ідеями, можливо, насправді, якщо ідея
Угу.
розробка.
якась виникає, щось хочуть.
Ідеями, замовленнями, так.
І замовленнями теж.
Де? Куди людям писати?
А сувенірку можна повністю всю перегорнути, і футболки, і листівки. В майбутньому ми ще, в найближчому майбутньому плануємо екосумки.
Угу.
Це сайт англійськими сувенірка.0362.ua.
Я не знаю, чи покажуть вам, але якщо не покажуть, то побачите у нас на Фейсбуці.
Обов'язково є Фейсбук, просто сувенірка вводимо, і я думаю, що ви нас знайдете.
Вже показують, вже кажуть, що покажуть.
А найбільше можна знайти це День нашого міста буде, і День Незалежності. Ми там будемо присутні, повністю як екіпіровані. Тому, будь ласка, приходьте, цікавтесь.
Угу.
Ми готуємося до цих свят, до Дня міста.
Добре, от у нас є відгуки про нашу студію. Наших телеглядачів.
Вони різноманітні.
І вони досить розуміють.
Комусь не подобаються вазони, комусь ведучі, ну, по-різному.
Да. З вашого погляду хотілося б почути, ну, розмалювати Шевченку вуса, можливо. Що.
Може, по типу ходити, щось там подивитися, що там?
Так, ну от що? Що на вашу...
Змінити вазони, там, кольори якісь.
Чи от, на перший погляд. Отак от відразу. Знести все? Одразу.
Ні, ні.
Ні, я б зараз сказав би, щоб от стінки так розширити раза три.
Буде от. Угу.
О,
Оце саме перше, що потрібно було. Да.
Давить трохи.
Да. Ну і при початку передачі початку жарко.
Щоб гості прям забігали в студію.
От треба великого кондиціонера сюди.
З чого ми починали?
О, це спекотно,
З того, що спекотно.
спекотно.
да.
Ну, і то забрали.
Одна з глядачів, до речі,
Або може пальми зараз сюди поставити. Ну, бо все-таки, да.
одна з глядачів зауважила, що їй не подобається цей екран, дуже мерехтить в Ютубі і важко переглядати ролики.
Mm.
От те, що можу передати <laughs> слова глядачів.
Ну, це чисто технічно. Чисто
А от так.
Ну, а Шевченко між пальмами стояв би.
технічно. Ні, ну якби для вашої серйозної передачі
І пив мохіто.
<laughs> Дуже серйозно.
такий фон дуже серйозний. Тому, якщо б можна було на передачу щось міняти, то да. А так, взагалі, для передачі, як ви кажете, Шевченку, чи постригти, чи...
Можете запропонувати щось? Навіть ви хоча б по цьому фону. Що можна сюди внести, щоб уже...
А, донести?
Да. Якщо вже не змінити, то хоча б що можна отак от.
Ні, мабуть, змінити.
Все-таки змінити.
Ну, не певно, ну, не можна, якби на цей витвір, не скажу мистецтва, але все рівно гарно.
щось набирати. Треба, ну, фонити.
Сидіть.
От найкраще, напевно, це чиста біла простинь, і на яку ви будете вішати те, що вам потрібно. І це буде тематично.
Угу.
Різні такі листівки,
І вже.
Да, листівки, зараз листівки, пізніше,
наприклад. Наприклад, якось так.
Малюнки, карикатурки і так далі.
да, музику вішать.
Вже я скрізь.
Тоже можна.
Цікаво. Ми дякуємо вам за пропозиції, дякуємо, що нам повідали.
І вам дякую.
Повідали. Є таке слово? Я хвилююся просто.
В тебе всі слова є.
Я хвилююся, тому що я знаю, що у нас це не все.
Так.
Хвилююся, і я знаю, що у вас день народження.
Не бий.
Ми знаємо.
Ходи до нас. Ми вітаємо тебе в першу чергу.
Дякую дуже.
Давай тебе поцьому.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Що ти в такий день знайшла час і завітала до нас. І бажаємо тобі, щоб дійсно тебе завжди вистачало часу на все, що тобі захотілося, і все, і на часу на всі ті плани, які ти собі задумала, щоб вони в тебе ж теж втілилися.
На реалізацію наших ідей.
І натхнення, натхнення завжди, щоб творити і далі ці шедеври, які ви разом
Так.
Дякую дуже.
творите. Дякую вам за те, що ви розвиваєте патріотизм до нашого рідного міста Рівне.
І це тільки початок.